Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для навігації по місцевим подіям». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям. Предмет дослідження – програмні засоби для навігації по місцевим подіям. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер 3. Програмне забезпечення для навігації по місцевим подіям є актуальним, оскільки зростає інтерес до локальних заходів, такі як культурні, спортивні та розважальні події. Сучасні програмні застосунки спрощують пошук необхідної інформації, купівлю квитків, бронювання місць, забезпечуючи користувачам максимальну зручність. Але деякі програмні засоби для навігації по місцевим подіям можуть бути перевантажені інформацією. Велика кількість подій, особливо в мегаполісах, може ускладнювати навігацію, а алгоритми персоналізації не завжди вірно враховують вподобання користувачів. Деякі застосунки або вебсайти можуть мати складний інтерфейс або містити надлишкову рекламу, що знижує їхню ефективність. Ще одним недоліком є питання конфіденційності та безпеки. Такі сервіси часто використовують дані геолокації та можуть збирати особисту інформацію для аналізу поведінки користувачів, що створює ризики витоку або зловживання цими даними. Окрім цього, розробка, придбання та підтримка таких програмних сервісів потребує значних ресурсів, а деякі їх функції можуть бути доступні лише у платних версіях або за передоплатою. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям. На слайді наведено функціональні вимоги для розроблюваної програми. <clears throat> Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації цієї програми доцільно обрати мову програмування JavaScript через її універсальність і широкі можливості у веб-розробці. JavaScript дозволяє створювати інтерактивні веб-застосунки, що працюють безпосередньо в браузері. Ще JavaScript також забезпечує легку інтеграцію з іншими технологіями, включаючи серверні рішення на Node.js, що дозволяє створювати повноцінні динамічні застосунки з гнучкою обробкою даних на стороні сервера.
Для створення програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям було обрано середовище Node.js через його продуктивність, масштабованість, підтримку асинхронної обробки даних. Node.js забезпечує високу швидкість виконання коду, особливо при обробці з великою кількістю запитів у реальному часі. Однією з ключових переваг Node.js є неблокуюча архітектура та використання подійного циклу, що дозволяє ефективно обробляти численні одночасні запити, наприклад, при оновленні інформації про події чи зміні геолокації користувачів. Це особливо важливо для інтерактивних сервісів, що потребують швидкого обміну даними між клієнтами та сервером. Запропоновано структуру програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям. Програма має чітко визначену архітектуру, яка включає 5 основних модулів: серверний, модуль конфігурації, модуль роботи з даними, модуль проміжного програмного забезпечення і модуль інтерфейсу користувача, кожен з яких відіграє ключову роль у функціонуванні системи, а також каталог додаткових бібліотек. Функціонування програми базується на архітектурному підході Model View Controller MVC, що забезпечує чіткий розподіл відповідальностей між основними компонентами. Основний принцип роботи полягає в тому, що логіка програми відокремлюється від користувацького інтерфейсу, що дозволяє ефективно керувати даними та взаємодію з користувачем. В основі структури лежить три ключових елементи: модель, представлення та контролер. Після запуску програма відображає головна сторінка, де знаходиться перелік найближчих подій. Відображається частина найближчих подій. Для отримання списку інших подій користувачу необхідно або натиснути на кнопку Show More, або перейти до наступної сторінки за відповідним посиланням. При виборі конкретної події відображається сторінка обраного заходу, де подається його опис, ціна участі та дата проведення. При натисканні на кнопку On Map відображається карта, на якій позначено місце проведення відповідного заходу. При натисканні на головній сторінці кнопка Filter відображає форму фільтрації заходів, за допомогою якої користувач може відібрати заходи за типом або датою. Також існує можливість відображення результатів у вигляді списку або спеціальними позначками на мапі. Для можливості додавання інформації про нові заходи, що будуть проходити на локальному рівні, користувач повинен пройти процедуру авторизації. Для створення нової події необхідно натиснути відповідну кнопку та у формі, що з'явилася, ввести інформацію про захід, його дату, адресу, опис та, за необхідності, фотографії або інші зображення.
В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для навігації по місцевим подіям. Розроблено програмне забезпечення для навігації по місцевим подіям, і всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.